Проект Power4Girls реалізується за підтримки ЮНІСЕФ та громадської організації «Молодіжна платформа». Проєкт сприяє наданню з 5 блоків різних навичок для дівчат, тобто це навички саморозвитку, фінансова грамотність, тілесна також безпека та автономія тіла, цифрові навички, і сприяє тому, щоб жінки і дівчата відчували безпеку і створили для себе таке безпечне коло, яке допоможе їм розвиватися. З початку лютого буде стартувати сама хвиля. Програма складається з 3 хвиль, тобто планується приблизно 2 місяці, які будуть тривати. І одна хвиля – це 5 зустрічей і 2 відкриті події вже з менторкою клубу. Дата та час узгоджуються з менторкою, тобто для зручності дівчат у нас буде група до 15 приблизно учасниць, тобто щоб це було таке безпечне коло. І вже з менторкою дівчата будуть узгоджувати зручний час та коли їм зручно саме бути на зустрічах протягом місяця.